Всім добрий вечір, дівчат. Сьогодні буде невеличке відео. Я його хочу посвятити ларімарам красивим. Буде прикольно, якщо у мене щось іще є з ларімаром, а я про це забула. Починаю я з такої підвісочки. Вона невеличка, але тут дуже красивий такий цікавий колір. Бачите, він такий, такого насиченого, амазонітового. Ну от, зараз вам приближу. Ви подивитесь, ну, справді такий цікавий. два і два сам камінець, бачите, він таке, такої форми, типу. Це виробництво Індія. Позаду закритий камінець. Ціна тисяча чотириста гривень, тридцять дев'ять доларів. Це в нас ось така маленька підвісочка і є трохи крупніша, але вона, бачите, така світліша, такої цікавої форми. Типу, знаєте, мені нагадує флакончик з парфюм. Тут трохи є сліди клею, але це інколи так буває. Тому я вам показую, що ви, щоб ви бачили, камінець <coughs> проклеєний, щоб він надійно сидів у своєму а, місці. Тут з цього боку у нас проба. За вагою ця підвісочка, ну, вона крупніша, ніж попередня, вона така важкенька. Тут п'ятнадцять і два грами. От, відносно кольора ось така різниця. У крупної підвіски тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят три долари вартість. В мене, що стосується, ну, сьогодні блакитної теми, трохи з вами поговоримо, щоб відео було, не було зовсім коротке. До ларімарової теми в мене є комплект, але саме цей комплект, він не срібний, він з ларімарами. Бачите, ось такого типу сатуар. Також тут цікаво зроблений камінець, приклеєний з двох боків. Ось такі невеличкі ларімарчики. Ось такі скрізь застібочки, ну, вони не пропаяні, це зрозуміло. От такими, але вони не вискакують. Ну, можна ще притиснути, щоб бути спокійнішою. От. Він досить такий довгенький. Ось такий замочок. Це в нас не срібло. До цього комплекту кольє йдуть сережки. Ось такі.
Тут довжина сім з половиною сантиметрів. Тут самі застібочки срібні, а підвісна частинка не срібло. Ну, як це, це той самий матеріал, тобто той самий <laughs> метал. От, окрім застібочки. Така застібка. Це, як її сказати, напівавтоматична така. Ну, вона зручна. Шматочки ларімару. Ларімарчик тут також світлий, наближено по кольору до, до підвіски, але він все одно відтінок інакший. Зараз я вам скажу довжину. А, вага сережок. Вага сережок, подивимось. три і три це обидві сережки. три і три, тобто зовсім легенькі. А тут довжина п'ятдесят один сантиметр. Підвісочка ось ця тут приблизно у нас два, два сантиметри. Камінець, бачите, він такий якби е, товстенький. Ну, тут вони всі такі товстенькі, взяті ось таким чином. Виглядає як сутуар. Тепер вартість. Сережки та кольє тисяча чотириста гривень, тридцять дев'ять доларів. Сережки та кольє. Сережки та кольє в нас не срібні. А, є ще <laughs> стосовно до цієї теми, це браслетик з амазоніту з аметистом шевроном. Тут у нас приблизно на зап'ясті сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять сантиметрів, тобто на невелику руку. На моїй ще є трохи вільного місця. От, двісті п'ятдесят гривень вартість, він класний, такими шматочками на резиночці. Є такого плану аметистове намисто. Ну, можна, я думаю, що можна замовити і таке. Саме тут кулька, тут срібна кулька, але вона пола всередині, тобто вона сама така по собі легенька-легенька. От, це в нас, бачите, о, бачите, я ж кажу, він як амазоніт майже. Ну, майже, відтінок все одно є, дуже красивий колір. І стосовно цього, в мене ще ось така є підвіска. Це бірюза. Буде в мене ще зелена бірюза, бачите, позаду клей. Бірюза тут досить крупна.
три і один і, або чотири і п'ять повністю. Буде ще намисто. Я вже повторила, але ще раз, нехай лишнім не буде. От. Шириною сказала чи ні? Вибачте, будь ласка, два і три. Ну, просто самі цікаво. І воно, бачите, така височенька. одинадцять і два. Відчувається прям так, <laughs> ніби більше. Ну, такі, бачите, красиві у нас підвісочки, можна навіть таке фото зробити для заставки. Бачите, які різні і всі, всі красиві. Це в нас срібло, але, підождіть, на одній якійсь я пробу не бачила. Тут є, може тут, тут всередині вушка проба, значить тут, а може, значить, отут я її не знайшла. От, не бачу, може також всередині, я не бачу. Така напайка тут є, але на ній нічого не написано. Може, забулись написати. А підвіска бірюза тисяча вісімсот гривень, п'ятдесят доларів вартість. Це ось ця наша підвісочка. У мене є ще зелена підвіска з хромдіопсидом. Зараз мені захочеться вам показати все, що хоч трохи нагадує <laughs> блакитний колір або зелений. В мене прийшли топазові ось такі чокери сорок два сантиметри. Тут красивий колір топазу, подивіться. Топази по буквально міліметри два з половиною, ну, трохи, трохи не три міліметри. От інколи буває намиста крупніше, це в нас, це в нас такий дрібненький, але він, здається мені, що весь такий був. От, вісімсот п'ятдесят гривень вартість, тут сорок два сантиметри. Можна, якщо вам потрібна довша довжина, то можна зробити. Можна ось тут поставити срібні кульки для хрестика або ще чогось, от, щоб носити його як чокер. У мене по, по центру стоїть перлинка. Ну, мені чогось саме так захотілося. Дівчинка попросила з Дніпра, щоб їй поставили цитринчик. Зараз я вам покажу для прикладу ось такого плану. Це, звісно, потрібні все одно камінці. Кульки по краям для, ну, щоб, як це, відокремити. Бачите? Тут, тут, здається, воно трохи в нас довше, ніж... Да, трохи-трохи довше. От, ну, тобто можна замовити. Це, бачите, тут трохи місця, ну, це нормально, бо це все руками закріплюється. Красивий такий колір. Ще раз <laughs> показую, що з включеннями, бо дівчата, які рідко бачать такого плану, дивуються, що в топазах є включення. От, але вони тут мають бути.
Без них у нас нікуди. Ось такого плану дев'ятсот гривень, воно тут трохи, трохи довше. Цитринчик наш, ну, приблизно один сантиметр, здається, ще були у нас намистинки такого плану. Якщо вам захочеться, то ось таким чином можна замовити. Олі, дівчатка, хто питався, то можна... Питався, питав, це мене бабуся так казала. Е, так, і, і ще, і ще стосовно синього, синього кольору, темно-синього в даному випадку, сорок два сантиметри. Це у нас сапфір, рубін, сапфір і рубін, без ізумруда, без смарагда. Срібні тут замочки в наших намистах, ну, ті, що я кажу, звісно, ось цей <laughs> ларімарчик окрема історія. От, бачите, красиво підібрано. Якщо у вас є сапфір, сапфір, рубін, ізумруд, то може підійти. Чому я сказала, що ізумруд? Тому що часто роблять таке красиве поєднання. От я не знаю, може в когось є, що саме ось цих два камені, то також красиво. тисяча сто гривень ось такого варіанту намисто. Ще в мене є з цоїзітом, дівчата. Ось так воно виглядає, воно трохи крупніше. Наступного разу я вам обов'язково покажу, бо вже мені треба закруглятись, але я ще хочу показати підвіску авторську чотири тисячі триста гривень, це хромдіопсид. Хромдіопсид може бути чокер тоненький. Цей в мене вже забирають. Не буду казати ім'я дівчинки. <laughs> От, може потім скажу, якщо вона дозволить. От. Е, бачите, можна такого плану замовити зі срібними кульками або без срібних кульок, або е, просто на біжутерному замочку, якщо ви так любите. От, це хромдіопсид одної якості, це крупний хромдіопсид іншої якості. Підвіска чотири тисячі триста гривень, намисто тисяча триста. Е, так, тисяча триста, чотири тисячі триста, сто дев'ятнадцять доларів. Це я вам просто показую, що можна таке замовити, але наразі його немає. От. Так, дівчат, як настрій? Напишіть. чотири сантиметри або п'ять з половиною разом з вушком. У мене щось трохи повеселішало, повеселішало. Підписуйтесь до мене на інстаграм, і я спробую ще позакидувати цікаві фотографії у сторіс. Мені зараз треба йти і на пошту, і чоловік захворів, чекає на мінеральну воду. Тому, дівчата, давайте, щоб поки я не захворіла, щоб що вам <laughs> треба, замовляйте, та завтра я відправлю, бо не виключено, що потім захворію я. А хвороба щось така, знаєте, важкенька. Важко переноситься, тому будьте обережні, їжте часник, їжте, може, там другі, ось ці, як вони називаються, вітаміни. Я їм тільки часник. Так що, хто зі мною зустрічається, тим дівчатам весело.
От. Часник, цибуля дуже мені подобається останнім часом, напевно, якихось вітамін не, не вистачає, що я мене так на зелень влітку не тягнуло, як зараз. От. Бажаю вам <laughs> зберігати своє здоров'я, зберігати у чудовому стані свій настрій. Тому всім бажаю тільки добра. До побачення, гарного вечора.